У торгово-розважальному центрі «Проспект», як у соціальному просторі, часто проходять різні театральні вистави. А сьогодні ми зробили дещо контроверсійне. Ми запросили театральних блогерів, театральних фоловерів, режисерів, шоуменів у нас на простір і обговорили перспективи, цікаві факти сучасного театру. І справді виявилося, що театр – це найнішевіша сучасна категорія мистецтва.
Чому ми з вами сьогодні зустрілися, чому я мав нагоду вас запросити? Тому що десь кілька місяців тому до мене телефонують з компанія називається Арікано, і говорить: слухай, ми придумали таку штуку, SMART-користування. Це коли вам не треба купувати 5 там білих футболок для того, щоб їх носити дешевше, а купити там одну-дві, але дорожче. Отаке розумне використання речей.
Мені здається, що театр ну, попадає в концепцію SMART як? Зараз модно, можна сказати, да, жити свідомо, да, проживати своє життя свідомо.
Так.
Ну, бо воно це вичерпний ресурс. І мені здається, що свідомі люди ходять в театр, бо, як ви сказали, на вибір і перегляд вистави йде 7 годин, робочий день. І це може і органічно, тому що перегляд вистави – це робота над собою. Свідомі люди працюють над собою. Театр – це не є розвага. Театр – це є тренування і розминка власної свідомості і аналітичного мислення, і критичного мислення.
Це як пробіжка зранку, да.
Це як пробіжка зранку, да.
Да.
І люди, які хочуть наповну і свідомо прожити своє життя, ходять в театр, бо вони розуміють, що це їх прокачує, це їх розвиває, це і буде SMART використання свого часу.
Угу.
Бо це час, який ми інвестуємо в себе.
Діти, які мають в шкільній програмі твори, які вони читати не хочуть, можуть дуже вдало написати твір з зарубіжки або з Укрліт, передивившись виставу. Я сама на цьому каталася пару років в школі.
І проходило, так? Цікавіше за те, що проходило.
Конечно, бо воно доступніше викладене, коли ти маєш картинку. Та є ще категорія людей, які, я думаю, тягнуться до якоїсь підсвідомої психотерапії. Бо я знаю дуже багато таких, от, наприклад, у мене є знайома, яка мене питає, ну що у вас там є поплакати на завтра?
Або я знаю.
Запит поплакати. Чуєте?
Да. Або я знаю жіночку, яка любить подивитися виставу, щоб ні про що не думати. Що таке є, щоб взагалі ні про що не думати? Вона заморочена цілий день роботою, і їй хочеться відключити мозок і просто подивитися, як хтось рухається по-прикольному на сцені. Я інститут прогулювала в театрі, це теж SMART використання. Я типа вроді й прогуляла, але ж інтелігентно прогуляла, щось набралася.
А театр, він ставить питання всього лише, він не вчить, він ставить питання. Всього лише. І ці всі пафосні промови про акторів там величини, які, ну, як добре, якщо з зали вийдуть дві-три людини, які я поміняв життя. Та ніхрена ти не міняєш нікому життя. Ти не міняєш життя, ти просто маєш ставити питання. І та людина має поставити це питання собі і відповісти на нього, і все. Ось ця проста місія театру.